Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю.
Струмок серед гаю, немов стрічечка, на квітці метелик, як свічечка. Хвилюють, милують, квітують поля. Це все батьківщина моя, вільна, щаслива і єдина. Хай квітне завжди моя Україна, хай у серці кожної дитини живе любов до батьківщини. Ми, українці, народилися ми на такій багатій, родючій, мальовничій землі, яка зветься Україна. В Україні народилися наші дідусі, прабабусі, в Україні живуть наші з вами батьки, в Україні народилися і ми. В Україні знаходиться наше коріння, яке сягає далекої-далекої давнини. Ми не уявляємо життя без нашого рідного краю, бо Україна – це наша батьківщина, вона як матуся, наша, рідна, єдина. Україна – це наше майбутнє, сьогодення та минуле. Україна несе в собі велику, особливу історію її мужнього народу, який віками боровся за гідність, незалежність і свою волю. шістнадцятого лютого в Україні святкують особливе свято – День єднання. Ідея Дня єднання виникла на початку лютого дві тисячі двадцять другого року, коли стала відома інформація про те, що саме шістнадцятого лютого Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну.
чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року з метою посилення консолідації українського суспільства, зміцнення його стійкості в умовах зростання гібридних загроз президент України Володимир Зеленський видав указ, згідно з яким шістнадцяте лютого визначене Днем єднання в Україні.
Про це він повідомив у відеозверненні до українців у понеділок, чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Нам кажуть, що шістнадцятого лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ вже підписано. Цього дня ми вивісимо національний прапор, надягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність, зазначив Володимир Зеленський. Великий народе, великої країни, добрий ранок тобі! Сьогодні важливий день, який єднає нас всіх. Ми різні, різного віку, різної статі, з різних міст, регіонів, різних професій, різних талантів, різних знань, мов та релігій, але об'єднує нас єдине бажання – жити в мирі, щасливо, однією родиною, з дітьми, з батьками. І на все це ми маємо повне право, бо ми в себе вдома, ми в Україні. І ніхто наш дім не буде любити так, як любимо ми його. І ніхто, тільки ми разом зможемо наш дім захистити. Так звернувся до всіх українців Володимир Зеленський. І цього дня, згідно з указом президента України, потрібно піднімати державний прапор України на будинках і спорудах в усіх населених пунктах. О десятій ранку виконання державного гімну України, проведення закордонними дипломатичними установами України в державах перебування відповідних заходів, спрямованих на єднання та підтримку України. У тяжкий для держави час усі українці зібралися у велику спільноту, об'єдналися в єдине ціле заради однієї мети, наближаючи перемогу. Кожен українець допомагає чим може – донатами на українську армію, плетінням маскувальних сіток, виготовленням окопних свічок, готуванням їжі захисникам, з молитвою у серці сортують, вантажать, доставляють, допомагають. Люди згуртувалися, підтримують морально, приймають вимушених переселенців, допомагають усім, щоб люди відчували себе майже як вдома. Патріотизм в наші часи набуває особливого значення для кожного українця, якому болить за свою Україну, за своїх рідних. Єднаймося, українці, в єдності наша сила.
Мир настане в Україні, всі його чекаємо. І щодня, і щохвилини мир ми наближаємо. Ну ж бо не здаваймось, щиро усміхаймось, і малеча зрозуміла, у єднанні наша сила, у єднанні наша сила. Мир настане неодмінно, захистим свій рідний дім. Слава нашій Україні і героям слава всім. Ну ж бо не здаваймось, щиро усміхаймось, і малеча зрозуміла, у єднанні наша сила, у єднанні наша сила. Мир настане в Україні, всі його чекаємо. І щодня, і щохвилини мир ми наближаємо. Ну ж бо не здаваймось, щиро усміхаймось, і малеча зрозуміла, у єднанні наша сила, у єднанні наша сила.